Нині йому б виповнилось тридцять один. У Карпатському університеті вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Студент філософського факультету загинув на Майдані від кулі снайпера під час Революції Гідності. Біля обеліска зібралися рідні, студенти та викладачі, аби вшанувати його подвиг та згадати всіх, хто загинув за незалежність України.
Для нас пам'ять про Романа – це не тільки якась формальна традиція, це дійсно погляд на нашу історію, на наше минуле, але знову ж таки з поглядом у майбутнє. Тому що, дивлячись на подвиги сьогоднішніх наших воїнів, ми знову ж таки розуміємо, що якщо б не було серця в Україні, яке виховується через історію, культуру, мову, вони б ніколи не відчували тої відповідальності у боротьбі за незалежність України.
Востаннє Роман поїхав до Києва п'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а вже за кілька днів зв'язок із ним обірвався. Нині йому б виповнилось тридцять один. Батьки досі думають, яким би він був сьогодні, якби залишився живий.
Одне, в чому я більш ніж переконана, це те, що він би зараз на війні. Не зараз, напевно, з чотирнадцятого року, якщо б він не загинув на Майдані, то він би був там. М, Який би був? Я думаю, вже би був одружений, вже би, напевно, ми би були бабуся і дідусь, але наразі.
Батьки Романа Гурика готують до видання книгу, присвячену його пам'яті. До неї увійдуть тексти та особисті записи самого Романа, а також спогади рідних, друзів та викладачів. Це видання стане своєрідним свідченням його громадянської позиції у боротьбі за свободу.
І я колись, ну, так для себе пообіцяв, що ми от з цим, тим більше ми знайшли такий текст цікавий, його якби, думки, роздуми над тим, ну, над існуванням взагалі людини, побудови Всесвіту і так далі. От. І я на основі цього всього хочу, щоб вийшла книжка про нього. І мені це дуже важливо, тому що от я згадую, згадую постійно ці всі речі, про що ми говорили.
Загалом університет вшанував пам'ять сімдесяти двох студентів та викладачів, які загинули на російсько-українській війні. Сотні його вихованців нині служать у лавах Сил оборони України. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.